Що, що, підкажіть, будь ласка, що робите в зоні паломництва?
Е, В зоні паломництва я займаюся всім, чим тільки можна. Е, Від заселення е, людей, самих хасидів, до перевозки багажу, також е, перевозки е, людей. Е, Зняти квартиру в зоні паломництва або ж віллу е, зараз коштує від двохсот до чотирьохсот доларів е, на період самого Нового року.
Розкажіть, будь ласка, ось ви сказали таксі там перевозити. Скільки це ось коштує?
Е, ну, дивіться, е, таксі е, коштує так само, як і багаж. Е, по городу е, десять-двадцять доларів, за місто може сягати близько сорока-п'ятдесяти доларів е, перевезти м, від двох до трьох людей. А перевезти багаж, е, тобто там е, п'ять до десяти чемоданів, або ж м, самі продукти, е, також від десяти до двадцяти-тридцяти доларів.
Угу. Розкажіть, будь ласка, що взагалі ось тут набачились, е, що взагалі можете розповісти про роботу з хасидами?
Е, Ну, взагалі, я люблю хасидів, вони привозять дуже, дуже хороші гроші, і за е, там буквально три-чотири дні можна заробити місячну або ж двохмісячну зарплату е, середнього громадянина е, міста Умані.
Угу. Розкажіть, будь ласка, ось, можливо, бували якісь певні ситуації з хасидами?
Ситу-, ну, які ситуації? В основному це алкоголь. Вони е, люблять випити і е, дуже багато блокпостів, вони хочуть його перевезти, але поліція не дає, конфіскує, е, є певні е, стички, вони конфліктують е, з приводу цього, але е, є об'їзні шляхи, все одно вони е, привозять алкоголь. Сьогодні була ситуація, коли е, везеться м, е, там шість, е, шість е, цих е, м, пачок води, ну, бі-, бідонів, да? Е, везеться вода, і вони в Моршинську заливають туди водку, закривають як під нову і просто провозять. Але поліція зупиняє, відкриває кожну бутилку, обнюхує і конфіскує. І заставляє їх випити ж на місці.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ось е, хасиди, що вони взагалі ось, е, що, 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 щось мають під час Рош га-Шану?
Е, Під час е, Рош га-Шана, як я сьогодні їхав з одним євреєм, кажу, що ви, е, що ви тут робите і чому ви празднуєте два дні. Е, Тобто перший день вони проводжають старий Новий рік, другий день вони зустрічають новий. Е, Під час цього м, Нового року вони просто моляться, веселяться, танцюють і е, просять у цадика Нахмана все, що вони хочуть. Вони м, е, вірять в те, що вони попросять, їм цадик дасть в наступному новому році.
Угу. Так, що ще можете такого розповісти цікавого для нас?
Рош га-Шана, ну як самі бачите, зараз уже в них з шести вечора розпочинається е, шабат, молитва, вони моляться, їм не можна передавати гроші, е, не можна м, е, щось робити. Вони просто моляться, веселяться і просто відпочивають. Уманчани дуже не люблять е, хасидів із-за того, що вони м, е, мусорять. Дуже багато сміття, і наші люди просто не встигають вивозити їх. А люди, ті, які на, ним, на них заробляють, е, ще більш, більш-менш е, лояльно до них е, ну, якби відносяться. Я от е, за собою спостерігаю, що якщо вони платять хороші гроші, я можу з ними і поспівати, проїхатись, е, там е, поговорити про життя, е, то на англійській, якщо вони не розуміють англійську мову, а є такі багато із них. Я спілкуюсь на перекладач по івриту, у мене вже багато є контактів, і сказав, як закінчиться війна, я поїду і в Тель-Авів, е, в Нью-Йорк, в мене є друг з Ло- з Лос-Анджелеса, я буквально два дні тут і вже є скільки контактів.
А от з Нью-Йорка чи були якісь певні е, ем, ситуації з цими хасидами?
Е, Ну, е, ціни досить високі тут, тому що була ситуація, коли потрібно було завести хасида е, там близько семи кілометрів, і ми беремо від десяти до п'ятнадцяти доларів.
Як їм ціни?
І коли хасид каже, що м, в мене в Нью-Йорку така сама такса, як у вас тут в Умані. А коли е, нема Рош га-Шана, е, в- е, типа один долар, од- один долар проїхати, а коли Рош га-Шана, там десять-п'ятнадцять доларів. Я говорю, ну, містер Рош га-Шана, що ви хочете? Свято. Ми теж на Новий рік витрачаємо досить непогані гроші. Тому і вони можуть собі дозволити е, за рік добре відпочити в нас в, в Україні, в місті Умані.